І так, знову я купила жарча. Так швидко з'їдаю, коротше. Це капець. Ой. Ну, хочеться смачного. Не можу я їсти, просто давитися якоюсь картошкою і курицею. І взагалі, знаєте, таке життя, що треба їсти все, що хочеш. Якщо хоч трохи можеш щось купити кращого, то треба купляти. Бо, як показала війна, що люди збирали там щось, купували, ремонтували, потім хірякс і все. Ну, це так, ліричний відступ. Пінаколада. Така смачна. Ой, блін, присіла і ноги придавила. Больниче. Щось тут треба десь посунути. Нема нічого, але... А те, що є, то вже це наче нічого. Коротше, трохи ж то є, звісно. Це варені яйця. Тут ще майонез. Так. Тут ще щось посипалось, чи шкляння. А, я сьогодні розбила. Ладно, потім позамітаю. То під холодильник залізли шклянки. Розбила ту бокал, що людям давала пити. Такі ножки. Так, кавун. Не знаю, як тут умістить. Добре, без камери уміщу. Коротше, ніжки. Піца. Так, сметана. Піца 4 сири. І вона тут одна 11, а одна щось трошки більше. Коштує. Потім оце купила такий сікач, бо вже другий раз ще якийсь на нього дивлюсь. Це якась національна польська випічка. Він 40 злотих, кілограм же. Ну він, видно, добрий. Бачите, скільки я мучного беру? То що худну, і організм хитрий, він каже, а ну давай, Марина, візьми чогось мучного з'їж. <laughs> А то щось ти худнеш. <laughs> Голомбки. Це в Ашоні купила. Потім плацки жемнячани, драніки. Ну, сметана до них. Потім котлети.
Потім отакі бістро, запіканка по-вейськи, огурці, короче, квашені і ковбаса по 4 злоти. Потім отакий плацик вішня. Потім гриби, лисички. Потім гриби борувки, костка. Потім гриби. А, оце лисички. А то що? А я кажу, це лисички, а це мішен подгжибки. Потім хліб. І все. А, і ще отака запіканка. Оце, коротше, мені 200, як з куста. Ой, отак от. І знову жрачка. Короче, випала вже риба. Це соус тут. Короче, отака риба, лосось. Потім риба пстронг. Це по акції 7, а це щось, короче, 12. Потім такі перці. Можна їх чимось нафарширувати. <laughs> Правда, такий перець мені в духовку не влізе. Потім помідори. Потім кавуна купила такого міні. А це супом вимазала. Була зупа помідорова і випала у мене з кулька. Просто розбилась в магазині в Лідлі. Так, оце зупа якась в'єтнамська. Ніколи не пробувала, треба попробувати. З спірація. Зупа інспірація. Каштанами ядальнями, лимона і коліандр. Короче, із каштанів. Це, як, не дай Бог, нема грошей, можна каштаном набрати і наварити зупи. Ну, я ж шучу, потому що жартую, потому що це ж ядальні. Ну, съедобний каштан. Тайська зупа. Багато в Варшаві, ну, всякої тайської їжі, азіатської. З екстрактом кокоса, червоним карі і лимонка. Екстрактом.
З екстрактом. Ну, все. І ще купила ці капсулки для прання і доместос. Ну, за все 150 злотих. Казалось би, що тут таке? Ну, правда, капсулки 60 злотих, а доместос 15. Ну, от воно і так і виходить. Нічого нема, а стільки грошей сходить. Зараз повинна прийти через годинку клієнтка на масаж. Коротше, такі то справи. Оце добре, що працюю так, що не з самого рання треба вставати. Мені почали дзвонити з тої роботи, що я працювала, там їм потрібна заміна. Але робота та важка, роботи до хрена, кричать, що не так, не сяк. Ну, я не піду туди. <laughs> Раніше такого не було. А тепер, як прийшла нова поваріха, а ткачиха з поваріхою, свать їй бабою бабаріхою. Оце, коротше, як прийшла, то вже стала там не просто. Раніше було важко, але терпів, тому що тебе ніхто не трогав. Ти робив, що міг. Ну, я не лінюсь, я робила, що могла завжди. Але коли на тебе людина починає гнати просто, ну, керівникам, і керівники починають на тебе гнати, то вибачте, ніхто не буде того терпіти. Нормальна людина не буде терпіти. Тільки якась уже нещасна, в якої нема ні копійки грошей, то вже трошки потерпить і то піде. Ну, коротше, вони питали, чи я хочу вийти. А в мене, як завжди, таке, мене дьоргає, типа, по звичці. У мене просто образа не тримається. І я така, а я можу дати оголошення <laughs> про роботу. Тут же ж сама. Ну, коротше, дала оголошення, але подумала, що дам таке оголошення, щоб я не несла відповідальність. Вони думають, що дати оголошення — це так просто. Це треба контролювати, треба людині питати, ну, в общем, чи вона прийде, чи ні по 10 разів. Ну, коротше, я просто дала оголошення, що в такій-то кав'ярні потрібна працівник, поміч кухарна, і все. Кажу, дзвоніть туди. І то люди теж такі цікаві. Ой, а як це ви нічого не знаєте, як ви там працювали, а що? І оце так.
Жінки ліняться самі позвонити і запитати. Ну, а сьогодні мені дзвонила, я була зайнята, а потім думаю, що я буду перезванювати, так? Що я? У мене нема людей, я не буду працювати. Що я буду вам перезванювати? Самі шукайте. Є повно українок там, там ж сама мудра кухарка. Ну, то хай шукає, вона дуже така вміє кричати, ну то хай шукає людей, коротше. І мені вистачило пару місяців, я швиденько знайшла кур'єрство і все, коротше, і сліняла. Поляки мене там, ну, якби не кричали чи що, але нормально, якось вони делікатно. А наші вміють вижити. Але дякую їй велике, тому що я тепер роблю масажі, я тепер скинула 10 кілограм. Кстати, зараз потроху сходить вага, тому що я по 3 години їжу і жиру, ви ж бачите, що не голодаю. Ну, тобто, в мене зараз 91 кілограм. Отак от воно тримається, тому що я перестала їздити по 8 годин на велику. Ну і, коротше, якось так. Побачимо, що далі буде. Ну, треба. В салоні я, звісно, хотіла б працювати, але щось вони ще там не розкачаються на рекламу. І я би хотіла свій кабінет, щоб поставити стіл і просто працювати вже сама на себе і напрацьовувати своїх клієнтів. Тому що салон салоном — це їхні клієнти були, а мої клієнти — це мої. Салонні — це їхні. Там будуть якісь претензії, якісь, коротше, прохання, щоб так, так. А так я собі роблю, як я хочу. Ось так от.